Ой, ну та не плакай, Віко. Ой, та хто там стукає? Та хто там реально може стукати уже? Ой. Доча! Соня, нарешті ти приїхала. Угу. Так, знайомся, це Сталін. М, д- Добрий день. Ну, заходіть, не встидайтесь. Е, цей Соні, можеш приглянути за е, цією, е, за Вікусею. Ще опита дістанеш так. Ага. Ой, яка ти мацюпусінька. М, І в мене теж там мацюпусінька. Що там мацюпусінький? Ну, тата. А мацюпусінька дитина, а не мацюпусінький дитини. А не мацюпусінький дитина. Так, ну що там? Як ти такою упертою приліз і у вас появилася там дитина, блін? Ну, давай. Ну, коротше. Е, вона там ще давно хотіла дитину, тому що бачила ютуб-блогерів всяких його з дітьми. А, ну понятно. Ой, е, у вас тут така хата велика. Я підтверджую. Так, зараз будете лягати спати. Тут Віка спить, можеш їх і спати далі покласти. Ой, яка вона тут сонна. Так, Сталін, ну, проходи, не бійся. Та я і тут можу посидіти. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вас. Ні. Сім. Що тут у нас скоро буде вісім. А, ну пон. Так, все, ходіть, ходіть. Ну то не стійте там. М, м.
Ой, ой. Так, щоб не спалили мене. Ой, уже ранок. М-м, який він добрий. О, сонечко. Ма, я тут не сама. Сталін, ну та йди уже. Д- Добрий день. Сталін, ти аж від стиду забув. Який добрий день? Добрий вечір. Я диспетчер. Сталін. Так, ну, то не кричи уже на нього. Угу. Ма, а де шуфляда, щоб розбутись? Кстати, а як ти її дістав? Не розказуй. І я не розкажу. Угу. Мам, короче, я в нього була з карти. Вкрала сорок п'ять тисяч. Прикинь. Ого. Ну то я казав не розказувати. Що там гудить, ма? А, то? Я тут старше забуваю свої, блін, навушники виключити. А де ма там хоча б будемо спати? Зараз покажу. Кстати, роззувайтеся. Вот тут вот полка. Але будьте тихо. Та ми будемо тихо, не переживайте. Ой, а в нас там же є такі капці. Не знаю. Нічого не знаю. Так, старша. Давай там вставай. Ой. <clears throat> Затягує мене щось. <laughs> Мама, мама, тато, тато. Лукас, е, ляж е, сюди до Кайдена. Ні, він мене не пуск... не пускає. Так, ладно, тоді поспиш або на ліжку, або на кріслі. Спати капець як хочу. Ну, давай. Кайден, лягай уже кудись.
Так. Ну, во, так. Так до старшої не доходить. Старша, ну там вставай. Та боже, що там вже сталося, що треба в спальний мішок йти? Спати не дають. Тупорилі якісь. А вони у вас так завжди? Ну, <laughs> ну, взагалі-то так. Якщо їй спати не дають, то почне сипатись кря-кря. У, кря-кря, кря-кря. Ти заодно? Ні. А я думала, сова. Ну та тато. Перестань. До чого? Ми йдемо спати. Ми вас за кілометр не чуємо. Здохне, здохне. Ой. Ми здохнем, ми здохнем. Дімос! Присаломас. Прикрий свій крякряльник. Я взагалі-то не крякаю. Ага. Так, давай, Сталін, лягай. Мені якось, ну, неудобно. Неудобно. Сталін, не заговорюйся. Ну, мені якось чисто неудобно там. Сталін, ти нам три місяці будував хату, тобі треба виспатись нормально. А не по п'ять хвилин. Як завжди навушники пищать. Нібито на зло. Ой, а чий там, інтересно, такий прикольний плащ? Ну, може, мама собі новий купила. Зараз піду подивлюся, що там батьки роблять, а потім уже подивлюся, що з тої сторони. Там, де моє ліжко, так головне тихо це все робити. Ну, він би тут спокійно не спав. Мама, тато, на колеса Колева? Ладно. Ай, ну ладно. С Соні?
Ой. І ще й ти менше, як завжди, зустрічаєш мене. Я тебе шість років не бачила. Як тебе тут можна не зустрічати? Що в тебе там ще з фігурою? Ну, бач? А, ну да, бачу. І це бачу. Да? Ну да, бачу, бачу. <laughs> А як його хоча б звати? Сталін. А яка в нього фамілія? Сталін Кирпічовий. Сонь Кирпічова. Ой. А що ви там обсуждаєте? Нічого, нічого. Я застелю бириком ліжко. Так, хто хоче їсти? Ну, я би не відказався, хоча. Ні, краще не йди будити їх. Ні, а. Ні, не йди, не йди, не йди. Умоляю, не йди їх будити, не йди. Так вони ж не злі, як собаки, я пішла їх будити. Ні, ну не йди. Не йди, умоляю. Піду. Нет. Не. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так треба буде старшій спортити день народження. Мама, їсти всі хочуть. Хто хоче? Хто? Ну, старша, Сталін і я. А я? А ти звізда, яка нічого не має їсти. <clears throat> Ну, хто там хоче їсти? Я би не відказав. Ну, я хочу. Ну, коротше, я би не відказався, но ви поняли. Так, ходіть уже, будемо їсти готувати. Ні, я. Я. Успокойтеся, мама буде готувати їсти. Так, все. Прийшли. Угу. І так тут у вас світло. Сталін, ну ти не починай за красоти. Ладно, ладно.
Ля-ля-ля-ля. Сталін, ти нормально вже сядь. Я не можу нормально сісти. Я не можу нормально сісти. Ем, <laughs> Одна рукола і ще одна рукола. Та йо-моє, тепер холодильник відсувати. Ой, блін. Хоп, хоп. Холодильник ще й не так став. Та йо-моє. Такс, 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 такс. Підносище, наносище. Так, хто там вже захворів? Не я, мам. Не я, мамулечка. Мала, не скубай стіл. А мені все одно. Моя хата і мої правила. А хто тобі казав, що то твоя хата? Мар'яна, блін. Нічого, ма. Ніхто не казав. Мам, можна я зроблю мані... манікюр, як у Соні? Як у Соня чи як у Соні? Ну, як у Соні. М-м. М. М. Сталін, а вона за дитину молиться хоча б. А вона що, мало молитись до неї? Ну, щоб здорова була. М-м. Ну, молиться. Ну, то я і зараз скажу. Ні, не треба. Ладно. Мала, твої навушники вже пікають до м, цього. Донизу.
І що? Куда в мене рукола пропала? Куда в мене рукола пропала? Старша, зроби мені такий ж самий манікюр. А тобі мама дозволяє? Ні, і що? Зараз доїшокаєшся у мене. Та менше можеш не іздавати такі тупорилі звуки. Гаю вау. Менше, знаєш, як це з сторони виглядає? Як? Я психована, мені потрібна психушка. Сама ти психована. Так. Грязні волки туда. А це сюди. Ну, все, ходіть наверх. Так, половина сім'ї. Заходіть. Мені так стидно. Що буде тобі стидно? Хто її пам'ятає? Сестра! У вас сестра. Сюха. Сюха. У, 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 у. У, у, у. У, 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 у. У, у, у.